Вітаю творчі майстерні Лесі Подгурської. Сьогодні скарби від Маргарити. Подивимося, що вона прислала. Такі чорно-прозорі намистини, лабрадор, такі блакитні бірюзові, сатинове скло, вінтажні намистини і імітація перлин, також вінтажні намистини. Тут такий комплект чорно-прозорий, є і колечко, і сережки, але воно, бачите, не має ніякого вигляду. Треба розібрати це. І перли барочні, і звичайні, ну теж вони маленькі барочні, нерівні. І смаколики. Дякую Маргариті за гостинці. Мені дуже приємно, буду смакувати. Розберуся з побажаннями Маргарити, а що в мене вийде, я вам покажу.
Оновлені прикраси для Маргарити готові. Подивимося, що я зробила. Та в процесі роботи Маргарита ще прислала невеличку посилочку. Я, правда, не дознімала, там були дві низки агатових намистин, крихта з кришталю і з аквамарину намисто, яке ми переробили. Дизайн трошечки поміняли. Я вам по ходу буду розказувати. І першим покажу вам намисто, як казала Маргарита, дорого багато. Тут нічого не придумаєш, самі перли і позолота вже дорого багато. Вийшло чотири низки. Дала такі ромбики позолочені сюди. І через одну круглу і барочну. Біля шийки вже дала звичайні круглі і додала свої дрібненькі, щоб до конектора підтягнути. Замочок з ланцюжком. Дуже не, каскад не робила сильний. На одну намистинку тільки з одної і з другої сторони збільшувала, щоб вони не давали простору між низками. Так як намистини барочні, вони є нерівні і, відповідно, вони можуть лягати нерівно і гарно дивляться. І ще зробила сережки. Маргарита просила сережки до всього, до чого там виходить. Отакі барочні намистини в сережках і маленька. Королівське намисто.
Ось це аквамаринове намисто, воно було просто з прозорими намистинами між ними, аквамариновими синіми, такими темнішими. Ось цими во. А Маргарита захотіла, щоб дати крихту. То я нанизала крихту, дала між такі булижники, не знаю, як по-українську, такі каменюки, аквамарину, крихту на пінах і решту вже дала прозорі, витягнула довжину. Така ще гарна кришталева. І зробила ще сережки для комплекту. Вибрала самі менші, така швенза. А з решти крихти зробила ще один комплект, тому що крихти було достатньо. На це кольє багато не пішло. Отаке намисто. І зробила сережки грона. Між крихтою дала такі фурнітурні намистини, а позаду такі залишилися чотири намистини бочечки і такі таблеточки, диски. На закінчення гачок. А з залишків аквамарину зробила намисто. Їх було небагато, але мені вдалося витягнути. Таку перлинку дала між диск гематитовий, ну і решту диски такі матові, білі. Із агату, як я казала, що прислала Маргарита дві такі ниточки, дала через золоту бісеринку і гачок, зробила сережки, ось такі. І ще залишалися намистини. Маргарита попросила браслетик. Правда, їх трошки було маловато, а у мене були такого ж агату, тільки круглі гранені, то я їх сюди додала по центру і зробила такий браслетик до комплекту.
Із лабрадору, таких гарних таблеточок, Маргарита хотіла кольє галстук. У другому дослала оці намис-, ниточку таких намистинок. І ще залишилися чотири намистинки, зробила сережки. Фурнітура позолочена, дала такі спіральні намистинки сюди позолочені для краси. Ну і на закінчення замочок з ланцюжком. Із, тепер вже з першої посилки із чорних і таких прозорих Маргарита захотіла таке намисто, просто з позолотою. У неї є довге, сережки. Ми тільки зробили коротке. Такі диски гранені, дуже гарні, я давала по три. І позолочений рондель. Між чорні дала бісеринку і так зібрала дві подружки. Із блакитних зібрала ниточку, дала гематитову гранену і позолочені шапочки. Замочок з ланцюжком і ще дві намистинки відібрала на сережки. Такі вийшли делікатні, ніжні, але дуже такі, знаєте, цікаві. Із вінтажних перлин імітації зробила дві подружки, додала такі матові гематитові. Було отих великих п'ять, то я на одну нитку дала три і на другу дала дві. Розділила їх гематитовими і дала диски до тих прозорих, на замочок з ланцюжком. Гематитові і прикрасили, і якраз мені подовжили довжину, тому що намистин на одну було задовге, на дві було закоротке. Але за рахунок, що я додала трошки фурнітури, довжина витягнулася.
Ось це намисто я практично зробила таким, як воно й було. Єдине, що додала кубики позолочені. І в кінці була на одну нитку, я їх всіх дала на закінчення до замочка, витягнула. Ось таке. Ланцюжок є, можна довше носити. А, і ще є до нього сережки. Було дві намистини. Дала кубик чорну, ось така сережка. Намистини з цирконів були з чорними намистинками дрібненькими. І ті чорні намистинки перебили красу циркон. Дивіться, яка огранка тут. Я дала гематитові гранені, але тут огранка так, отаку краще видно. Бачите? Були рожеві і прозорі. З тими чорними загубилося, вони виглядали просто як скляні намистинки, а коли вже їх, бачите, який полиск, які відбитки світла. І зрешти зробила, вірніше, зробила зразу сережки з рожевою і такою прозорою намистинкою. Бачите, їх тут гарно видно, які тоненькі-тоненькі грані. І ще залишилися намистинки, то я зробила з залишків ще одні сережки більші. Такі було десять намистин. На браслет замало, тому колись такі сережки Маргарита вдягне, а колись такі, ну, від настрою. А з чорних тих дрібненьких намистин я зібрала, а ще додала для цікавості такі гранені більші, щоб не зовсім тоненьке було, і гематитові гранені позолочені. На закінчення замочок з ланцюжком. І отаке, звичайне, можна і з ним. Бачите, губиться вже з чорним. Може, щось інше.
Ну, аквамаринове попробуємо. Це для цікавості. Ну, то ланцюжок є і довжину можна регулювати. Чи довше зробити, чи вниз, чи вверх. Чорне перебиває. Воно занадто насичене. А самі чорне золотом гарно. Це все. Всім мирного, гарного дня. До побачення.